Крокодил у капелюсі довго длупався у вусі, аж дістав із вуха муху, от вона дзижчить щодуху. Потім вивудив бджолу, ох, сердиту хоч малу, далі витяг синю бабку, жовте сонечко у крапку.
І стоніжку цілі дві, що за безлад голові, ось чому у крокодила голова лише згуділа, і дзуміла, і дзижчала, сонечко стоніжко сяла, без комах буде їм лихо в голові, нарешті тихо.
Крокодил тут позіхнув, ліг зручненько та й заснув.
А для чого ж капелюх?
Не пускати мух до вух.
Потім вивудив бджолу, ох, сердиту хоч малу. Далі витяг синю бабку, жовте сонечко у крапку. І стоніжку цілі дві, що за безлад голові, ось чому у крокодила голова весь час гуділа, і дзуміла, і дзижчала, сонечко стоніжко сяла, без комах вода і лихо в голові, нарешті тихо. Крокодил тут позіхнув, ліг зручненько та й заснув. А для чого ж капелюх? Не пускати мух до вух.